Дорогі друзі, щиро вітаємо вас у програмі «Біблія говорить». Бажаю читати сьогодні Святе Боже Слово на таку тему «Як духовно зростати». Чому ця тема? Тому що Ісус у своїй славетній нагірній проповіді сказав так. П'ятий розділ Євангелія Матфія. Ми читаємо останні слова цього розділу. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. А також ми можемо прочитати до євреїв, послання до євреїв, п'ятий розділ, і протилежне. Люди не були досконалі. Ось я читаю ці слова. І тоді ми пороздумуємо. п'ять дванадцять до євреїв. Бо, зважаючи на вік, вам належало бути вчителями, тобто досконалими, духовно. Але вас знов треба вчити першим початкам Слова Божого. І для вас потрібне молоко, а не тверда страва. Біблія нам говорить про те, що коли людина навертається до Бога, приймає Бога в своє серце, стає віруючою, то в людини починається духовний ріст, духовне життя, і людина духовно росте. Як фізично людина росте, так і духовно людина росте. І цей духовний ріст починається в кожної людини в той момент, коли людина увірувала в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Коли людина покаялася, попросила Бога прощення, запросила Бога в своє життя, в своє серце, попросила, щоб Бог простив її. І коли вже ця людина стала дитиною Божою, перейшла із царства тьми в царство Ісуса Христа, в неї починається духовний ріст. Вона вже дитина Божа. Раптом життя обірветься, вона йде в небо. Бо вона призвала ім'я Ісуса, вона помолилась Ісусу, покликала Ісуса. І вже з тих пір починається духовне життя. Чи людині п'ятдесят років, чи шістдесят, чи сімдесят, чи двадцять, чи сімнадцять. От коли людина зустрілася в житті з Ісусом і вирішила, що вона з Ісусом буде жити дружно, вона Ісусу буде покірна, іти слідами Ісуса, от в неї тоді починається духовне життя. І знаєте що? Духовне життя не зв'язане з тим, скільки років ти віруючий, відвідуєш богослужіння. З цим воно не зв'язане. Духовне життя не зв'язане з фізичним ростом. Людина фізично може бути зріла або навіть похилого віку, а духовно може бути дитиною. І навпаки, молода людина, вона може бути духовно зріла.
Колись Давид казав, молодий, він тільки царем став. І Давид казав, заповідь твоя зробила мене мудрішим за ворогів, розумнішим за вчителів і досвідченішим за старців. Молодий, а така заява. Раз Дух Святий нам це написав, значить це так в Давида й було. Молода людина може бути духовно зрілою людиною. Ось. От ми прочитали, каже, судячи по часу, скільки ви віруючі, ви маєте бути вже досконалі, ви маєте бути вчителі. Але каже, що? Вам треба молоко, а не тверда страва. Ви не можете їсти тверду страву. Ще можна так сказати освітянською мовою, вам буквар треба. У вас треба перший клас, а не, а не якийсь там восьмий, дев'ятий клас, десятий клас. По рівню знань. От дали тест людині по рівню знань. Ви знаєте, що я зустрічав людей, які кажуть, що відвідують богослужіння там років п'ять до десяти, а ні разу Біблії не прочитали. То хіба це не духовне дитя, яке, яке ні разу Біблії не прочитали? То хіба ця людина любить крепко Бога? Слабенька любов до Бога, навіть якщо людина віруюча. Ось, тому що Слово Боже – це їжа для внутрішнього нашого чоловіка. І ось, я хочу зараз обговорити аспекти, що дає людині духовний ріст. Від чого людина духовно росте? Виростає. Такий намалювати портрет зрілого християнина, якщо встигну в цій програмі. І ось починаємо. Коли людина прийшла до Бога, зустрілася з Богом, примирилась з Богом, все, ім'я, книгу життя записано в небесах, то, щоб духовно рости, треба людині перше всього берегти себе чистою, святою. Написано перше Іоанна п'ять вісімнадцять. Народжений від Бога береже себе, і лукавий його не торкається. І він не грішить. Береже себе. Ось як в земному житті ми можемо бачити, наприклад, безхатько не береже свій зовнішній вигляд. І ми бачимо, як він виглядає. Навіть запахи погані. А хто пильнує свій зовнішній вигляд, гарно виглядає. Так і от духовно. Людина, яка вирішила, я себе буду берегти, я не буду гріх робити, я не буду в грязь вступати, вона буде мати чисту душу. А людина, яка вирішила обманювати, лукавити, хитрити, користь скрізь викручувати, не бути вже, ну, ну та людина буде в гріхах. Тому перше, берегти себе чистим. Написано у Слові Господньому, майте мир і святість, без якої ніхто Бога не побачить. Святість – це чистота серця, чистота душі, чистота життя. Оце святість. Друге, що треба робити, щоб духовно рости, бути духовно зрілим, а не духовною дитиною, це любити Боже Слово, читати Святу Євангелію. Так як ми харчуємося кожен день, так кожен день любити Біблію, читати Біблію, роздумувати над Божим Словом. Це є духовна їжа для нашого внутрішнього чоловіка. Знаєте, яке чудо Біблія?
Це чудо, якому ціни нема на землі. Біблія – це чудо, якому ціни нема на землі. Це Божий подарок людству. Нам, людям, це ну мега подарок. Я не знаю, як ще сказати. Уявіть, якби Біблії не було, як би ми знали, чи є там Бог. Як в одній школі атеїст каже діткам, помахайте кулаком в небо, ну, Богу, типа. Один хлопчик не махає. А, а вчитель запитує, ти чого не махаєш? А дитина каже, якщо його там нема, то кому махати? А якщо він там є, навіщо з ним портити відносини? <laughs> Знаєте, якби не Біблія, як би ми знали, є Бог там чи нема? Якби, якби не Біблія, як би ми знали, з ним можна помиритися, подружитися? Якби не Біблія, як би ми знали, що ми вічні, і є загробне життя, і що люди йдуть або в небо, або в пекло, що є і сатана, Божий противник, і він противник людей. Біблія – це чудо з чудес. Це чудо з чудес. І ось, оця сама книга Біблія, тисяча шістсот років її писали сорок авторів. Протягом тисячі шестисот років писалася ця книга. сорок авторів Бог задіяв. І прості пастухи писали, і царі писали. Всіх задіяв, і науковці писали. Ось. І вона є для духовного життя і буквар, і вона є потужний підручник для підвищення кваліфікації, як для університету підручник. І це все Біблія. Теологія, вона має також свої ступені освіти. І бакалаврат, і магістратура, і докторантура, і ще вищого рівня докторантура. І це все на основі Біблії. Це написано бездна премудрості. Тому любити Біблію, читати Біблію, роздумувати про неї. От Давид, він цар, а він каже, Господи, як люблю твій закон. Весь день моя думка про нього. Весь день. Він роздумував про святе Боже Слово, днями роздумував. Така це глибина премудрості. І от коли людина є на цих зелених пасовиськах свого пастиря, вона духовно буде багатіти, рости. Оці знання духовні, це Богом натхнена книга, вони будують нашу душу, ми розвиваємося духовно. Ми, як то Мойсей, був на горі з Богом, прийшов і сяяв. Так коли ми з Біблією, це ми як з Богом, душа починає сяяти. Ми духовно кріпнемо і преображаємося. Тому друге – це полюбити Біблію. Третє – це навчитися молитися. Навчитися проводити час з Богом. Молитва – це основна форма спілкування з Богом. Отаке оприділення я найкраще люблю. Біблія – це основний канал, як Бог нам говорить. А молитва – це основний канал, ми Богу говоримо. Навчитися молитися. Я недаремно це слово кажу. Навчитися молитися. Колись апостоли прийшли до Ісуса і кажуть, навчи нас молитися. Бо вони бачать, як Ісус молиться, якась то не така молитва, як в них. В них був як релігійний обряд. Сказали, а серце може бути взагалі далеко. А, а в Ісуса молитва була від серця до серця. Він з Отцем Небесним спілкувався.
У них була приємна розмова. Я думаю, ще учні, що бачили в Ісуса, коли вони сказали, навчи нас молитися, вони бачили, як Ісус молиться і преображається, обновлюється сила, наповнюється радістю. Навчитись молитися. Є молитва «Отче наш», яку ми повторюємо, так? А є ще інші біблійні молитви, від яких ми можемо вчитися, що Бога просити, як Бога дякувати, і свою розмову з Богом мати. Як оце ми можемо читати молитви святих, і наша може бути така молитва. Прекрасна, глибока, така молитва, як добрих друзів. Добрих друзів. Навчитися молитися. Оце дуже важливо. Буквально треба і просити в Бога в молитві: Господь, навчи молитися. Я пам'ятаю, як я один раз хотів годину молитися зранку. Я вчився в біблійному інституті. Раніше всіх встав, пішов в аудиторію, думаю, нікого немає, я годинку помолюсь. Я став на коліна молитися. Я перемолив все, що міг і знав. І за тата, і за маму, і за себе, і за братів, і за сестер, і за президента, і за все. Як я дивлюсь на годинник, я помолився лише п'ятнадцять хвилин. І мені тоді зразу питання таке в розумі. А що Ісус цілу ніч робив? Написано в Луки, ми читаємо, пішов на гору і всю ніч був в молитві. А що Він цілу ніч говорив? Відповідь проста. З другом ми можемо цілу ніч говорити? Ми можемо доба за добою з другом говорити. Як то кажуть, сім літ у в'язниці, сім <laughs> під в'язницею. З другом є про що говорити. І от коли Бог друг, коли з Богом побудував такі відносини, є про що говорити. Є про що молитися, просити в Бога. Тоді діалог відбувається. Це велике мистецтво вміти молитися. Досліджуйте молитву «Отче наш», досліджуйте молитви інших святих. В Біблії дуже багато молитов. Записано, як люди молилися. Дуже багато. Читайте, досліджуйте, і ви наберетесь мудрості, як з Богом спілкуватися. І ця, і молитва тоді буде в насолоду. Це не буде релігійний обряд, о, який я маю виконати обряд. А це буде в насолоду. В насолоду. Наступний крок. Щоб духовно рости, давайте перелічимо святість, полюбити Біблію, навчитися молитися. І наступний крок – бути жертовними, бути добродіями, бути людьми багатими на добрі діла, щоби ми на небі так вважалися і рахувалися, і, і може, і люди будуть нас бачити, добродії. В світі багато нужди, багато потреби, багато де ми можемо бути корисними, вділити від своїх заробітків, руками помогти, добре слово сказати. Пам'ятаєте, Ісус розказав, як буде проходити суд для певного кола людей. Господь скаже, я був голодний, ви мене нагодували. Я був нагий, ви мене зодягли. Я був у в'язниці, ви мене відвідали. Я був в лікарні, і ми, ви мене відвідали. А праведники йому скажем, скажуть, Господи, де ми тебе таким бачили? А Бог каже, що зробили одному з малих, то зробили мені.
Написано в Біблії, що хто дає бідному, той дає взайми Богу. Позичає Богу. Знаєте, як це потужно позичити Богу? То Бог як віддасть, то в сто крат віддасть. Біблія каже, хто щедро сіє добро, свій час, свої фінанси, свої сили, той щедро пожне. Одна зернинка може принести п'ятдесят зернинок, а то і сто. В Ісаака написано в першій книгі Біблії в Бутті, він посіяв ячмінь, і він вродив сто крат. Тому дуже добре, коли християнин – це людина добра, людина, яка чинить добро в міру своїх сил. В когось ресурс більший, більше може, в когось ресурс менший. Одна вдова поклала дві лепти. Ісус побачив, в храмі вона пожертвувала дві лепти. Ісус прокоментував. Ой, як славно прокоментував. Він сказав, вона поклала більше всіх. А чому? Каже, вона поклала все, що мала. Тобто сто відсотків поклала, скільки мала, і вона поклала це з великою любов'ю. І для Господа це дуже приємно. От. Милосердя, доброчинність дуже дорогоцінне в очах Господніх. Дуже дорогоцінне. Буде нагорода від Господа за це і на землі, і в небесах. Велика буде нагорода. І от коли людина буде практикувати ось це, вона духовно буде рости, зростати і виросте у повну міру росту Христового, де вже поведінка цієї людини буде багато схожа на Ісуса Христа. Вона буде вести себе як Ісус, копіювати Ісуса. Я раніше, як мало знав Біблію, то в мене було таке правило. Як поступити, коли я не знаю, як в Біблії написано, як поступити? Як би Ісус поступив на моєму місці? Я старався так. Як би Ісус поступив на моєму місці? І це буде по Слову Господньому. Рівнятись на Ісуса. Тому, дорогі друзі, бажаю вам успіху в духовному рості, великого прогресу в духовному рості. Щоби ніхто, хто читає Біблію, хто вже віруючий, хто вже спасений, хто прийняв Ісуса, не остався дитиною все життя, а виріс в повну міру росту Христового. Коли духовна дитина, таке християнство важке буде. Важке. Коли зріла людина духовно, таке християнство буде в насолоду, буде приносити тільки радість. Тому благословляю вас на успіх. Хай Бог вам допоможе. Дякую, що ви з нами у програмі «Біблія говорить». Якщо у вас є питання по даній темі, яка прозвучала, або ви потребуєте духовної підтримки, ви можете нам зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані. До зустрічі в ефірі.